День 17 грудня. Це День Святоi великомучениці Варвари, близько 306 рік. Свята Варвара жила у III столітті у фінікійському місті Іліополі. Після смерті матері її виховував батько Діоскор, який був багатим і шляхетним міщанином, переконаним язичником. Серце Варвари шукало єдиного Бога. Познайомившись з християнами, Варвара згодом прийняла святе хрещення від Олександрійського священника з Єгипту. Дізнавшись про це, Діоскор жорстоко побив дочку, наказав ув'язнити її в тюрмі і морити голодом. Правитель міста Іліополя Мартіан, зворушений красою Варвари, закликав її відректися від Христа. Після тривалих мук у в'язниці у нічному видінні Варварі явився сам Господь, підбадьорив її та зцілив рани. На другий день Варвара була піддана новим катуванням, дивлячись на які одна жінка, Юліанія, що була свідком її страждань, оголосила себе християнкою. Її також повісили на дереві поряд з Варварою і піддали мукам, після чого обом відсікли голови. Того ж дня Діоскор і Мартіан були уражені блискавкою, яка спалила їх тіла дотла. У передсмертній молитві великомучениця Варвара просила Господа, щоб він визволив усіх, хто звертається до неї за допомогою, від несподіваних бід, від наглої смерті, без покаяння, і посилав би їм свою благодать. Згідно з переказом, у відповідь вона почула голос небес, який обіцяв виконати її прохання. Відразу після її мученицької кончини Варвара стала вшануватися християнами як свята великомучениця. Святість Діви Варвари <clears throat> засвідчувалася також багатьма чудесами, які відбувалися біля її гробниці. Згідно літописних свідчень, на початку XII століття мощі святої великомучениці Варвари були перенесені в Київ візантійською княжною Варварою.
Дружиною великого київського князя Святополка Михаїла Ізяславовича та встановлені в збудованому цим князем Михайловському Золотоверхому соборі. У цьому храмі вони перебували понад 800 років до часу його закриття і руйнування. А хто його закрив і зруйнував? З 1960 року, кажись, це були гітлерівці. Він, кажись, його відбивали. Я була там. З 1960 року мощі святої великомучениці Варвари перебувають у Свято-Володимирському собору Києва. Свята Варвара вважається покровителькою артилеристів, саперів, військових інженерів, ракетників, ковалів, металургів. Мій дід металург по материнської лінії, що працюють з вогнем, вибухівкою або гарматами. До великомучениці звертаються за захистом від грому, вибухів, раптової смерті. Тропарь великомучениці Варвари Іліопольської. Варвару, святую почтим, вражия бо сети сокруши и яко птица избавися от них помощи оружием креста всечестная. Кондак великомученицы Варваре Илиопольской. В Троице благочестно певаемому, последовавши Богу страстерпице, идольское притупила еси чтилища, посреде же подвига страдальчествующие, Варвара, мучители прещения, не устрашилася еси, мужемудренная, велегласно поющи присно, Троицу чту, едино божество. Святая Варвара.